Військовослужбовець, пожежник, краєзнавець, фермер, знаний художник, відомий футболіст, співак і музикант, волонтер. У День захисників і захисниць України у Ладані відзначили тих, хто прославляє рідний край, є гордістю територіальної громади.
Відзнака, якою сьогодні будуть нагороджені наші номінанти, вона не просто пошана чоловікам. Насправді це відзнака, це підтвердження того, що наша громада бачить, наша громада цінує. Цінує кожен добрий вчинок, кожне професійне звершення. Наша громада цінує кожний прояв мужності і людяності. І ви, шановні чоловіки, доводите, що мужність – це не лише героїчний якийсь вчинок. Мужність – це просто добре серце. Мужність – це вміння зберегти родину. Мужність – це професіоналізм і робота заради розвитку нашої громади. Мужність – це підтримка тим, хто поруч. Тож нехай стане доброю традицією в нашій громаді відзначати найкращих. Зі святом вас!
Нагороду «Взірці сьогодення» отримали представники сильної половини людства. На рахунку вогнеборця Костянтина Нікітченка, командира відділення тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини, врятоване життя, сто виїздів на пожежі.
Найбільші пожежі – це е, прильоти, так як е, у нашій країні зараз війна. Е, Саме небезпечніше – це надзвичайна подія, яку ліквідуємо е, після прильотів.
Ладанчанина Олександра Шкурата відзначили у номінації «Сила батьківської любові». Після смерті дружини він став єдиною опорою своїм діткам, підтримкою, надійним плечем. Віктор Нетребко – хранитель історії Ладана у світлинах. Понад десять років чоловік збирає, публікує старі фото. Є адміністратором групи «Ладан незабутній».
Ну, не, не так просто це збирати фотографії.
В номінації «Захисник з незламним духом» відзнаку громади отримав військовослужбовець Андрій Кравченко. Воїн боронив свободу і незалежність України, отримав важке поранення. Захищати рідну землю для Андрія перш за все – це...
Ну, щоб мої діти жили в майбутній незалежній країні, вільній.
Віктор Спіцин – легенда ладанського футболу. До сорока років захищав спортивну честь футбольного клубу «Авангард», був форвардом. У свої сімдесят сім життєрадісний з оптимізмом дивиться у майбутнє. Серед важливих спогадів футбольної кар'єри – матчі з...
Це, мабуть, хімік чернігівський. Хімік.
Це дуже гарна команда. І Торпедо Ніжинське. Це дві такі команди були, які ми все время соревнувалися.
Михайло Травицький – знаний фермер не тільки в Ладані, на Прилуччині, Україні, а й за кордоном. Кандидат ветеринарних наук, експерт з ефективного управління тваринництвом, має власну справу. Про якість молочної продукції від Велесової ферми Михайла і говорити зайве. Чоловік постійно у русі, вільного часу обмаль. Тож нагороду у номінації «Крафтовий фермер» отримує його син, помічник тата, який не за чутками знає всю складність улюбленої батьківської справи.
Це фізичні нагрузки досить великі. І ще це треба знати, що робити. Для цього, для всього треба вчитися. Любити корову, своє діло треба любити.
Неочікуваною була нагорода для Сергія Литвиненка, співака, музиканта, керівника дитячих інструментальних колективів.
Це насамперед гордість, і е, все, що я роблю, це, це для процвітання громади.
Відзнаки «Взірці сьогодення» отримали тринадцять кращих представників сильної половини людства Ладанської територіальної громади.